Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про мамографію. Наступні 15 хвилин нашого етеру ви дізнаєтесь відповідь на такі запитання, кому та коли її необхідно робити та чому це так важливо. А відповідь на ці запитання та набагато більших запитань дасть наша гостя. Це лікар-рентгенолог вищої категорії Оксана Дорошенко. Пані Оксана, радий вітати вас.
Доброго дня.
Давайте ми почнемо з вами нашу розмову взагалі з того, що таке так мамографія та як її роблять.
Ну, мамографія – це метод діагностики стану тканин молочних залоз за допомогою рентгенівських променів. Роблять її за допомогою спеціального обладнання, яке називається мамограф. Жінка приходить до нас в будь-який день менструального циклу, займає ця процедура десь 10-15 хвилин. Рентген-лаборант її зустрічає, збирає у неї анамнез, проходить жінка до кабінету, робиться завжди 4 знімка. Два знімки робляться в прямій проекції, два знімки робляться в боковій проекції. Для чого? Для того, щоб захватити як можна більше тканин молочної залози. Це не боляче. Сучасне обладнання, ну, це дуже-дуже комфортно. От. Ну, і потім ці дані передаються з цифрового детектора на монітор уже до лікаря-рентгенолога і робиться опис цих знімків.
Так. А коли необхідно робити мамографію грудей?
Мамографія буває профілактична, буває діагностична. Тобто профілактична мамографія, вона проходить, жінки починають проходити так називаємо стартова мамографія, це з 35-40 років, тобто за 5 років перший раз жінка проходить, щоб подивитися на тип оптичної щільності молочних залоз і плану подальшого спостереження. З 40 років, згідно останніх рекомендацій, жінки проходять раз на рік. Діагностичну мамографію проходять жінки в незалежності від віку, якщо є направлення лікаря або якісь скарги, то тут, може, на вік не дивимося.
Так, а чому це так важливо і що покаже саме мамографія?
Ну, важливо це тому, що рак молочної залози, на жаль, у жінок на першому місці серед усієї онкологічної патології. Треба запам'ятати дві цифри – це 8 і 55, тому що, на жаль, кожна восьма жінка протягом свого життя може захворіти на рак молочної залози. І це сама висока смертність у жінок, які молодше, ніж 55 років, на жаль.
Тому це важливо.
А чи так, будь ласка, так.
Що покажуть там? Далі у нас є питання. Дивіться, перші ракові клітини в протоці, коли вони з'являються, вони мають за рахунок чогось живитися. Вони ще не мають власних судин. І тому вони живляться за рахунок тих клітин, які розташовані поряд, методом дифузії. І от ті перші клітини, які вмирають, вони покриваються кальцієм. І мамографія дуже добре бачить ці кальцинати. Це єдиний метод, який бачить ці кальцинати, тому мамографія є золотим стандартом діагностики, ранньої діагностики раку молочної залози. Інші методи цього не бачать. Тобто мамографія може виявити карциному інситу або рак на місці, ми кажемо, тобто рак нульової стадії.
Угу, так. А чи не буде шкідливим для здоров'я додаткова доза опромінення під час проходження мамографії?
Дійсно, ми використовуємо рентгенівські промені, але сучасна технологія, там дуже-дуже низька доза опромінення. Ну, ми ж літаємо літаками, загораємо на сонечку, проживаємо в мегаполісах, тобто там доза не шкідлива. Якщо порівнювати користь і ризик, то користь превалює.
Ну, в цілому хвилюватись нема за що, так, людям.
Ні, нема за що.
А в яких випадках призначають УЗД молочних залоз, а в яких мамографію? І яке обстеження краще все ж таки?
Ну, дивіться, це методи, які друг друга не замінюють, це методи, які друг друга доповнюють. УЗД більш ефективніше у жінок в молодому віці. Чому? Тому що в молодому віці у жінок преобладає залозиста тканина. От. Те, що ми шукаємо, рак, він білого кольору, він на рентгені білого кольору. І тому ці молоді залозисті тканини, вони нам можуть перекривати щось. В даному випадку тут, ну, пухлини буде краще бачити УЗД. Але кальцинати бачимо ми в незалежності від типу оптичної щільності. Далі УЗД допомагає, наприклад, якщо ми щось виявили на мамографії, тобто додивитися. Мамографічно ми бачимо більше зовнішній контур, щільність утворення. УЗД краще бачить утворення зсередини, з чого воно складається. Також за допомогою УЗД дуже зручно і більш дешевше брати біопсію, якщо вона потребує. Ну, можна брати за допомогою рентгену, за допомогою МРТ, але це вже буде більш коштовно і більш технічно затратно. А за УЗД, ну, за допомогою УЗД це буде більш комфортніше і дешевше. Ну, так.
Так. Якщо говорити про грудні імплантанти, так, чи можна жінкам виконувати мамографію з грудними імплантантами?
Угу. Так, не можна і нужно. Але у них є трошки особливості. У таких жінок ми використовуємо укладку, яка називається еклюнт. Тобто спочатку ми робимо 4 снимки звичайні, витягується молочна залоза разом з імплантом. Потім ми ставимо, у нас є така спеціальна компресійна пластина для імплантів, переставляємо і дуже обережно відтискається імплант і робиться знимочок саме тканин молочної залози. Це дуже важливо, щоб не пропустити патологію.
Так. А хто входить до групи ризику до раку молочної залози і чи правда, що це можна успадкувати?
Ну, дивіться, група ризику – це народитись жінкою. Да? Тобто кожна восьма жінка протягом свого життя може зустрітися, на жаль, з цією патологією. Хоча, до речі, хворіють і чоловіки, але співвідношення між жінками і чоловіками 1 до 100. І у чоловіків це протикає набагато агресивніше. Але <clears throat> дійсно є така сімейна історія, це коли рак молочної залози зустрічається у родичів першої лінії, це у мами, це у рідної сестри, особливо якщо це в молодому віці, особливо якщо це там молодше 35 років. Таким жінкам дійсно треба консультація генетика, треба здавати аналізи на мутації генів. От, тому що у них дійсно ризик підвищений і зустрічається рак в більш молодому віці.
З якими скаргами варто одразу звертатися до мамолога і пройти обстеження?
Ну, краще звертатися зовсім без скарг. Саме часте питання – це які симптоми рака молочної залози. Та жодних симптомів не дає рак молочної залози на ранній стадії. Ну, ніяк він себе не проявляє. Якщо вже жінка там пальпує ущільнення, якщо є там якась деформація молочної залози, якийсь набряк, локальний, загальний, зміна кольору молочної залози, тоді, звісно, треба, да, біжати бігом.
А якщо жінка регулярно проводить самообстеження грудних залоз, то навіщо їй звертатись все ж таки до мамолога?
Ну, дивіться, мамографія може виявити рак молочної залози розміром менше, ніж 0,5 см. Опитний мамолог або опитний гінеколог може виявити рак молочної залози руками, пальпуючи від сантиметра до 2 сантиметрів. А жінка, якщо ми її научимо правильно проводити самообстеження, може виявити рак молочної залози від 2 см. Якщо жінка случайно знаходить там в душі, купалась, десь дотиснулась і притиснулась і відчула цю пухлину, ця вже пухлина буде розміром десь від 3-3,5 см. Тобто мамографія – це рання діагностика. 0,5 мм – це невозможно, ну, пропальпувати руками.
Але там все покаже 100% і от краще все ж таки.
Так. Так, да. Кальцинати, да, ці кальцинати ми бачимо.
Тобто краще все ж таки звертатись до спеціалістів і не займатися самообстеженням або самолікуванням.
Да, Боже упаси. Да, самообстеження не працює в даному випадку. Ті симптоми, які ми знаходимо при самообстеженні, на жаль, це вже пізні симптоми раку.
Так, а якщо говорити про подальший план дії, так, от, пані Оксано, при обстеженні виникає підозра на рак. Що відбувається далі?
Наступний етап – це до обстеження, це біопсія. Тобто треба визначити, який це тип пухлини. Да? І вже по тому, яка буде тип пухлини, яка прийде, там називається це у нас імуногістохімія, від того вже буде плануватися подальший план лікування. Тоді ми жінку передаємо вже онкологам, От, і вже займаються онкологи.
Давайте в кінці, якщо можна, так, от ми проговоримо з вами методи, можливо, профілактики, так, або як часто потрібно проходити профілактичні обстеження для того, щоб у наших телеглядачів це відклалося сьогодні після нашого етеру в пам'яті.
Ну, молоді дівчата з 20 до 40 років мають раз на рік проходити УЗД молочних залоз. Дівчата старше 40 років обов'язково раз на рік мамографія, і при високій оптичній щільності ще доповнюється УЗД або МРТ з контрастом.
А якщо вже все ж таки ми при самообстеженні щось виявили, чи можна ще виправити ситуацію після цього?
Можна, лікується, зараз лікуються все нові сучасні методи лікування, але вже важче. Чим раніше ми знайшли, тим менш агресивне лікування, тим менш коштовне лікування, тим краще оперативне лікування.
Тобто краще не ігнорувати, так, профілактичні обстеження і, от як ви сказали, саме в цих періодах їх і відвідувати.
Так. Так. Да. Так, дайте нам можливість врятувати <laughs> вас, дівчата.
Чудово, мені здається, що кращого завершення зараз було б і слід вигадувати для нашої з вами розмови. Я, по-перше, хочу вам щиро подякувати за те, що ви завітали до нашої студії, і, звичайно, подякувати вам за поради для наших телеглядачів.
Прошу.
Щиро дякую.
Щиро дякую. На все добре.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми про мамографію. В гостях у нас була лікар-рентгенолог вищої категорії Оксана Дорошенко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.